Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса? Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я.
Дуже щільно пов'язана із німцями-колоністами, які проживали у колоніях, і в чотирьох колоніях навколо села Великий Луг. Це в питаннях соціального, культурного, особливо духовного розвитку. І можна сказати, що велика вдячність німцям-колоністам, що вони заснували ці колонії.
Дякую вам.
Ці колонії малюків колиска.
Це колиска для малюків.
Вона дуже, дуже акуратно зроблена. Хто зробив, там оце зробив для своїх.
Я подивлюсь, я прочитаю. Коляска для дитини.
Тут три внучки його рожда. У мене там другі є колиски.
Да.
Є, дали. Ну такої акуратної нема.
Це ж треба такого що зробити.
Дуже гарно він зробив.
Це ж треба такого що зробити.
Як німців-колоністів репресовували і їх відправляли на Казахстан і в інші місця поселень. Їх збирали, тут називалось місце Барцова Копанка, це німець Барц побудував там водяний млин. І там їх збирали, ці сім'ї, і вантажили на машини і відправляли в Житомир. Ці сім'ї, ну, були в такому похмурому стані, бо все збувало господарство, продавали за безцінь, що просто на дорогу було. І живність, і будівлі, і речі господарки, і так далі. То вони дуже похмурі були і розмовляли тільки по-німецьки між собою. І дуже були похмурі. Так що їх доля німців-колоністів дуже плачевна. Це не тільки припадало на їх складні роки в 30-ті, а й якщо набрати, то 10-ті роки ХХ століття, коли почалася Перша світова війна. Також відправляли Казанську область і так далі. Вони багато, багато пострадали. Відправляли не зразу всіх, а по партії, як говориться, бо було сім'ї і змішані, не чисто німецькі сім'ї, а змішані, тобто з українцями були одружені, а є такі німці, що які не мали подданства українського.
Ні, да.
То тут трошки влада де лавірувала в цих питаннях, то спочатку відправлялися ті, які мали подданство українське.
І їх відправляли, але щоб трохи впростить було, не було десь, як говориться, грубо кажучи, утечки цих німців, то спочатку викликали, влада викликала чоловіків, німців, і їх брали під арест з тим, щоб нікуди їх сім'ї не ділися, а прибули на ті самі поїзда, де вони були завантажені, і відправляли в Казахстан. Ну тут сиділа жіночка, бабуся, яка ткала і розказувала казочки діткам, внучкам, пісні співали і так далі.
Бабуся.
Так що дві роботи виховували дітей і пражу робили. Це обично робили у зимній період. З цього полотна виготовлявся одяг і жіночий, і чоловічий. Ось до вашої уваги чоловічі штани. А раніше вони оце такі були.
Не чує. Він не хоче казати. Ага.
То такі навіть на виходні дні одівали. Особливо вони <clears throat> одівалися такі штани влітку, коли косили збіжжя, а жінки підбирали, то вони у таких блузках були, ось селянське теж підбирали хліб.
Да.
Бо це вбирати хліб, це було свято. Тобто і люди одівалися по-святковому, бо хліб велику ціну тоді був.
А. Ярославське, оттуда із Урала присилали ж.
Да, росіяни, бо ну, без наших теж не обходили. Я просто хочу сказати.
Ну, фамілія Логачов.
Да, ясно. Начальник кавалерійської дивізії
Да, ГПУ, да. Начальник ГПУ.
упор району.
Української Народної Республіки, районного відділу ГПУ Логачов.
Да, ГПУ, да. Це страшний документ.
Да.
Наближення фронту в 1916 році 30 сімей колонії Дерман та 34 колонії Кароліна підлягало виселенню.
Вот так. Это еще при царе.
Ни хрена себе. Да.
Що воно, напевно, було зроблено? Оце в Казанську губернію їх виселали. І вже тільки було, та сільська рада проіснувала майже 10 років, бо тому що у 26-му році був національний німецький район, тобто у 36-му році ліквідований.
Ja, hier habe ich Folgendes geschrieben. Datum 5.6.2025. Ich war richtig begeistert von diesem schönen und sehr interessanten Museum. Habe ich sehr viel erfahren aus Geschichte meinen Vorfahren, die hier gelebt haben. Eine kleine Spende habe ich natürlich gerne hinterlassen. Es war wirklich sehr, sehr interessant. Danilitsch hat mir ganz viel davon erzählt und diese Sachen, die er alles eingesammelt hat, das ist ja wirklich, kann sein, das sind auch Sachen von meinen Vorfahren.
Grünes Gras, grünes Gras unter meinen Füßen, hab verloren meinen Schatz, werd ihn suchen müssen. Such ihn hier, such ihn da, unter diesen allen, dieser in dem bunten Rock, der kann mir gefallen. Dreh dich rum, dreh dich rum.